Літня спека, сонячне випромінювання та сухий вітер неабияк шкодять волоссю. Ультрафіолетові промені руйнують ліпіди і пігмент, як натуральний, так і штучний, викликають втрату волосся. Часте миття, фарбування, завивка, використання фенів та вирівнювачів тільки обтяжують та погіршують ситуацію.
Ми, професіонали, можемо говорити тільки про догляд за волоссям. Це ем, зволожування, живлення, зміцнення волосся. Якщо ви довіряєте своєму перукарю, він вам порадить хороший професійний догляд.
Відвідувати салон може не кожен. Тож, аби волосся виглядало свіжим та доглянутим, експерти рекомендують мити голову за потребою. Вода має бути кімнатної температури. Раз на тиждень використовуйте шампуні для глибокого очищення. Користуйтесь бальзамами або кондиціонерами після кожного миття голови. Один-два рази на тиждень наносьте зволожувальну маску на основі кератину.
Мити голову по мірі необхідності. Якщо ви ходите в басейн кожен день, ви голову миєте кожен день. Якщо ви займаєтесь спортом, ви миєте голову кожен день. Якщо ви працюєте кухарем, ви повинні помити голову кожен день, а іноді два рази на день. Хтось миє волосся раз на тиждень. Тому кожному із нас потрібен інший шампунь. І от ось в цьому різниця. Тому що не можна мити шампунем ем, е, одним кожен день, тому що ви пошкодите волосся або шкіру голови. Для цього потрібен фахівець, який вам зробить правильну підбірку, або в аптеці, або фахівець, або трихолог.
Зміцнення, очищення, відновлення та живлення – ось які процедури рекомендують експерти робити влітку. Це не лише покращить стан волосся, додасть блиску, а й допоможе впоратись з проблемами випадіння, сухості, тьмяності та ламкості.
Ми всі використовуємо фени, ми всі е, е, використовуємо плойки і вирівнювачі. Вони всі мають температуру від ста шістдесяти до двохсот п'ятдесяти градусів. Ми всі миємо шампунем, це є хімічні засоби. Тому, якщо це робити правильно, використовувати і е, любити своє волосся і його берегти, то можна використовувати е, вирівнювач з нормальною температурою, е, іноді вообще не, взагалі його не використовувати.
Влітку намагайтесь давати волоссю дихати, користуватися шампунями, масками і кондиціонерами, в складі яких не мають бути присутні силікони, сульфати, спирт та олії. Лише кілька простих правил літнього догляду за волоссям дозволять зберегти його блиск надовго. Катерина Лучко, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».